Доброго дня, дорогі діти! На минулому уроці ми з вами говорили про транспорт. А давайте з вами згадаємо, які види транспорту ви запам'ятали. На воді – водний, на землі – наземний, під землею – підземний, у повітрі – повітряний. Тож молодці, згадали. Сьогодні ми з вами продовжимо цю тему. Всі ми живемо в такому світі, що без машин ми навіть не уявляємо свого життя. Одні перевозять грузи, інші перевозять вантажі. В залежності від роботи, яку виконують машини, вони діляться на три групи. Це вантажні, це спеціальні і це пасажирські. А давайте зараз з вами подивимося на малюночки і згадаємо цю класифікацію. Так, будь ласка, подивіться на малюнок. Тут у нас машини які? Що вони перевозять, як ви думаєте? Вантажі. І називаються вони вантажними. Це потяги, це КАМАЗи, це вантажівки, це великі вантажівки, називаються фурами, це бетономішалка, це молоковоз, який розвозить молоко. Це машини, запам'ятайте, вони розвозять вантажі і називаються вантажівками, вантажним транспортом. Далі. Тут у нас намальована е, картинка спеціального транспорту. Це у нас машини, які рятують життя людям. Це, ви бачите, червона машина, часто її бачили, вона їде з сиреною такою. Це пожежна машина, коли виникає пожар, ця машина його що тушить. Так, це машина, яка у нас поліцейська машина. Якщо є якісь порушення, виїжджають міліція і розбирається в цих порушеннях. Так, це у нас яка машина? Швидка медична допомога. Вона що? Рятує життя людям. Так, і машина, яка називається служба газу. Якщо є витік газу, то команда газової служби виїжджає і е, не, устраняє ці неполадки. Далі у нас, як ви думаєте, що перевозить цей транспорт? Так, він перевозить пасажирів, і називається він пасажирський. Це і автобуси, і трамваї, і тролейбуси, і таксі, і маршрутні таксі, таксі, і метро, і електрички. Це ж теплоходи, літаки. Ці, цей весь транспорт, що робить? Перевозить пасажирів, тому називається пасажирський транспорт. Тож молодці. Так.
А зараз ми з вами відгадаємо загадку. У нас цю професію знають усі. Сидить за кермом вантажівки й таксі. Вантаж і людей по місту розвозить у літню спекоту й зимові морози. Як ви думаєте, хто це? Так, водій. Як ви думаєте, чи змогла би машина рухатись без водія? Ні. А як ви думаєте, що, без чого ще не може рухатись машина? Так, дійсно, без колес, без керма, без фар, так, і без бензину. Я нижче вам скинула відеоролик. Подивіться, будь ласка, його, з чого складається машина. І постарайтеся запам'ятати. А ми з вами на слідуючому уроці будемо малювати машину. Навчимося малювати машину. Так, а зараз я хочу з вами ще раз повторити все це сказане і пограємо в гру. Так, дивимося на малюночок. І давайте я буду говорити вам, а ви будете називати. Назвіть мені пасажирський транспорт на цьому малюночку. Так, дійсно, це автобус. Так, це у нас автомобіль, молодці. Це у нас що? Поїзд, так, катер, лайнер, так, і трамвай. Молодці. Це у нас пасажирський транспорт. А давайте назвемо спеціальний транспорт. Дійсно, спеціальний транспорт – це у нас пожарна машина. Так, хорошо. Що у нас ще? Швидка медична допомога. Молодці. Що у нас ще спеціального транспорту? А, і поліцейська машина. Молодці. А тепер назвемо, що у нас ще вантажний спеціальний пасажирський транспорт. Ми називали, да? Ні. Це у нас автомобіль, тролейбус, так, автобус, пасажирський транспорт. І вантажний транспорт ми не назвали. Це самосвал, так, це бетономішалка, так, це у нас е, лісовоз, возить ліс, дерева. Так, і трактор, це те, і мусоровоз. Ці види машин відносяться до вантажного транспорту. Ну от і ми з вами і повторили. Молодці діти. Я думаю, що ви запам'ятали, які в нас бувають види транспорту. І підготуємося до слідущого уроку. Завтра я вас буду ждати. Якщо буде світло, все буде добре, значить, ми будемо з вами працювати в Zoom. Приготуйте, будь ласка, олівці і листочки. Всього найкращого вам. Заняття наше закінчено. До слідуючих зустрічей.